Добрий ранок, глядачі та підписники. Сьогодні понеділок, якесь там 21, наверное, жовтня. Їду в магазин. Дуже <laughs> холодно. +1 відчувається як -1. В общем, всім гарного дня. Що, першу ранкову випічку відвіз, тепер їду додому, Алісу в садочок збирати.
Ну що це буде, скажи?
Аліска, ти в садочок збираєшся? Да? Друга партія готова з маком, сосиски. І Аліска з кицею, да? І яблуками. Аліска вивчила пісеньку, да? А як називається?
Тіла
Аліска в садочки, далі в магазин, потім додому. Друзі, що ви питали, як магазин? Магазин працює, бачите, люди ходять, хліб, пиріжки їдять. Ось так. Так, їду додому. Двора, привіт. Де цуцик? Чого він не виходить? Сьогодні хочу поставити другі вікна, зняти ці рішотки, полізти на чердак і спустити другі вікна. Котел у нас 58 градусів, працює на одиниці. Ну, щоб було в хаті тепліше, треба поставити. Рахуємо, скільки вікон потрібно. Одне. Відкривається. Оп. Друге. Угу. Третє. Ой, потрібно подивитись, я бачив, там є скло, щоб замінити оце скло.
Четверте, ну тут є вікно. Ага, і скло ось. Побите. Так, поки три, ходімо далі. Так, п'яте вікно. Тут теж є друге вікно. Добре. І що, шосте вікно, і сюди треба друге. Получається, чотири вікна треба достати згори. Повинні вони там бути. І одне скло сюди. Треба драбину. Так, де ж вікна? Вікна тут. Так, куфайка, раз. Раз, два, три, чотири. Ось вони нам і потрібні. Оп, випало. Ні, не випало. Запасне. Є сюди. Да. Так, ось чотири вікна. Зараз протрем, помиємо і поставимо. Так, а тут нам потрібен ключ. Трикутник. Муха залетіла. Так, за ключом. Ключ у нас в гаражі. Ось такий. Проблема. Це завелике. Що, во всі не підходить? Жодна. Да, оце проблема. Так, може тут щось є. Не бачу.
Так, а якщо в гаражі? В цій коробці. Ось що ще я хотів зробити. О! Отак хотів зробити, бо вічно я б'юся головою. Можна попробувати ось цим. Так, пробуємо. Пробуємо. В общем, в мене є ще на 9, ну не в цьому будинку. Поки миємо вікна, а там розберемось. Ну, відкрутити їх точно треба. Так, ось ми тут уже, бачите, дорили до воріт. Цю землю треба прибрати, бо тут я так зрозумів, що камінців нема. І тут ще підрівняти.
Папа, иди за мною.
Куди? О! Ну ось так ти кидаєш, киця. Так що ти кажеш, 3 рази була тривога?
Ти
3 рази? І що, ви в сховище ходили?
Да, ще нас задубе тривога.
Та я розумію.
Ще мене болить голова.
Голова болить від тривоги?
Да.
Мо, тривога ця. Поїхали за мамою?
Поїхали. От.
Переходи, бач, медленно вони щось переходять.
Ну чого вони мене?
Що в садочку було нового?
А хто намаже сюди ручки?
Ага.
Фарбою.
Фарби намалювали. Ага, і що ви робили? Відбитки залишали?
Та ні, ми тобі юк.
Да?
Да, юки ми.
Ой, то я.
Да.
Так, що, з садочку приїхали, ось вікна від пилюки вимили. А ключ не можу я знайти і думав головку на 9, теж я її не знайшов. Тому щось треба міркувати, зараз занесу всі вікна в хату.